Продовжуємо, друга частина відео. Отже, намалюємо схематично наш графік. Так, які візьмемо позначення? Ну, ті кути, які ми точно знаємо, да? Що це? Давайте відступимо три клітиночки пі на чотири з мінусом, да? Три клітиночки пі на чотири з плюсом. І ще три клітиночки пі на два. І ще три клітиночки мінус пі на два. Так, розуміємо, що десь посередині знаходиться пі на вісім. Посередині, да, між нулем і пі на чотири, і мінус пі на вісім. Так, далі. По y максимальне значення може бути одиничка. Да? Пригадуємо, що косинус і синус у нас в діапазоні від мінус одного до одного. Тобто максимальне значення одиничка. Далі. Давайте підставимо, наприклад, мінус пі на два. Можемо не записувати, просто я зараз запишу, вам, щоб ви розуміли, що я говорю. Косинус чотири і множимо на мінус пі на два. По-перше, косинус – це парна функція, вона поглинає ось цей мінус, тобто мінуса не буде. чотири і два скоротимо на два, одиничка два. Буде косинус два пі. Косинус два пі. Давайте пригадаємо, яке має значення косинус, коли кут два пі. Косинус. Пригадуємо, ось тут нуль, косинус від х залежить, отже буде одиничка. Ось тут у нас дев'яносто, да? Косинус від х, тут буде у нас нуль. Ось тут косинус сто вісімдесят мінус один, ось тут нуль, двісті сімдесят, да? І коли триста шістдесят, отже два пі це триста шістдесят, да, пригадуємо, буде теж одиничка. Отже, коли у нас кут дорівнює мінус пі на два, у нас буде значення одиничка. Так, добре, йдемо далі. Що у нас далі буде? Якщо ми візьмемо значення мінус пі на чотири, да? Мінус пі на чотири. Що у нас буде? Подивіться, чотири множимо на мінус, всі розуміють, що його не буде, да? Бо косинус його поглинає. Отже, четвірка скоротилась, залишається пі. Косинус пі – це в нас теж одиничка.
Так, йдемо далі. Візьмемо значення мінус пі на вісім. Мінус пі на вісім, отже, чотири множимо на пі на вісім. Скоротилися. Буде пі на два, косинус дев'яносто градусів дорівнює нуль. Отже, тут у нас буде нуль. Так, далі. Якщо у нас х дорівнює нулю, косинус нуля дорівнює одиничка. Далі пі на вісім те саме буде нуль, пі на чотири одиничка. Так, пі на два одиничка. Що ми розуміємо? Що ось тут посередині теж буде нуль, ось тут посередині теж буде нуль. Отже, як виглядає наша функція? Ось так, да? Так. Тепер наші обмеження. Беру інший колір, щоб було видніше. Наші обмеження. Х від мінус пі на вісім і х пі на вісім. Лінія мінус пі на вісім, ось обмеження. Пі на вісім, ось обмеження. Так, і y дорівнює нуль, ось обмеження. Отже, яка у нас з вами вийшла функція? Ось вона. Фігура, вибачте, да? Яка вийшла фігура? Ось вона. Наша фігура. Отже, зараз витираю все зайве. Будемо шукати інтеграл. Площа дорівнює інтеграл. Межі нашого інтегралу дивимося по х. Від мінус пі на вісім до пі на вісім. Да? Від мінус пі на вісім до пі на вісім. Функція наша косинус чотири ікс dx. Косинус чотири ікс dx дорівнює. Пригадуємо, що у нас косинус чотири ікс, оцей коефіцієнт k, це правило три, сторіночка вісімдесят три, ми ним вже користувалися. Отже, виносимо попереду, буде одна четверта. Первісна від косинуса це буде синус чотири ікс. Межі від мінус пі на вісім до пі на вісім. Дорівнює одна четверта. Винесемо за дужки, щоб нам не заважало. Да? Отже, підставляємо верхню межу. Що це у нас буде? Синус чотири множимо пі на вісім, мінус нижня межа синус чотири множимо на мінус пі на вісім.
Так, ще одна дужка, да? Отже, одна четверта. Синус чотири множимо на пі на вісім. Скоротили на чотири, це буде синус пі на два, синус дев'яносто – це одиничка. Далі. Скоротили теж чотири і вісім. Буде синус мінус пі на два. Ось цей мінус у синуса виноситься попереду. Отже, буде мінус на мінус плюс. Синус пі на два – це теж синус дев'яносто одиничка, отже, буде плюс один. Дорівнює. Що у нас далі буде? одна четверта множимо на два. Це буде дві четвертих. При скороченні отримаємо одну другу. Подивіться. Тобто нам потрібно було пригадати, як як будуються графіки для синуса і косинуса, як вони взагалі виглядають. Да? Ось, і за попередньою схемою обчислюємо інтеграл. Завдання не складне, просто треба працювати уважно, не поспішати. Ваше домашнє завдання номер десять десять, схоже до номера десять дев'ять, який ми сьогодні розв'язували. Отже, повторюйте параграф десять, прочитайте його ще раз уважно. Розберіть приклади, да? І виконуємо номер десять десять.